Всім привіт! З вами авторозборка BENZLOM. Приїхав автомобіль на розборку Mercedes Єшка 2003 року в 211 кузові седан. Колір 353, комплектація Авангард. Салон комбінований, сірий велюр та чорна шкіра в досить гарному стані. Легкосплавні R16 диски, кузов весь в хорошому стані, бампера, ліхтарі також все в хорошому стані. Якщо вас цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео. І покажу, як працює двигун. Пробіг 289 тисяч. Двигун компресорний, 2.0 бензин, 271 941. І автоматична коробка передач 722 695.